Ток-шоу «Готовий відповідати». Програма, яка мандрує країною і дає можливість людям у різних містах прийти і самим поставити свої запитання політикам. Ми знімаємо наше ток-шоу не в професійних студіях. З нами їздить наша декорація, світло, інша техніка. Наша програма – це не агітація за того чи іншого політика. Ви маєте право на інформацію і, поставивши свої питання, тут можете отримати її з перших вуст. Активну аудиторію для участі у програмі ми відбираємо за анкетами, які можна заповнити на нашому сайті, а також нам можна зателефонувати. Сьогодні ми в Одесі. На чию підтримку розраховують сьогодні в Україні радикальні сили? Наші експерти в Одесі – це Ігор Семиволос, політолог.
Доброго вечора.
Олександр Міхельсон, оглядач видання «Главред».
Доброго вечора.
Та Тарас Ших, музикант, продюсер гурту «Мері». Вітаю вас, панове експерти. І у нас буде гість, готовий відповідати. Наш гість в Одесі – лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Вітаю вас, пане Олеже. Ви готові відповідати?
Доброго вечора, пані Оксано, доброго вечора, шановні експерти. Вітаю одеситів. Готовий відповідати.
Ви за фахом, за першим фахом медики працювали, в лікарні працювали. Чому ви пішли в політику? Може, варто б було б залишитися медиком і більше було б і користі людям з цього?
Ну, це вже як Господь Бог розпорядиться долею кожного. Я народився в лікарській родині, мій батько був спортивним відомим лікарем. Навіть певний період часу він був головний лікар збірної Радянського Союзу з боксу. Моя мама фармацевтка. І, відповідно, знаєте, як часто то буває, в багатьох родинах вже визначена доля дітей. Мріяв стати добрим хірургом і навіть коли поступив до інституту, пішов працювати санітаром спочатку, пізніше медбратом працював. Пізніше мене призвали до війська 2 роки, як то кажуть, відтарабанив чесно в радянській армії. І коли повернувся, почався процес в Україні отої так званої національно-визвольної революції. 89-й рік я поглинув повністю в цю боротьбу, формував і пізніше очолив студентське братство свого інституту, потім став головою студентського братства нашого міста. І так мене політика поглинула. А потім вже, коли я проходив інтернатуру і ці всі події політичні розгорталися, паралельно займався політичною, публічною, вуличною діяльністю, ну і так само працював в лікарні. І зрозумів для себе, що бути добрим доктором і бути добрим політиком одночасно є неможливо. Щоб бути добрим хірургом, пучки рук мають відчувати.
Бути злим політиком.
<laughs> Треба бути добрим політиком, не злим.
Ідемо до аудиторії. У нас багато сьогодні запитань до вас в Одесі. Прошу вас, будь ласка.
Вы, как врач в прошлом, наверное, имеете опыт того, что врачи все свои ошибки зарывают в землю. Правда ли, что вы своих оппонентов зарывали, зарываете и зарывать будете? Это первая часть. Вторая часть. Как вы относитесь к либерализму, как к системе защиты прав и свобод, экономических прав гражданина и человека? А также третья часть вопроса, она касается того, что после президентских выборов не собираетесь ли вы объединиться с Гриценко и Яценюком и создать силу, которая продолжит и завершит социальную революцию?
Дякую за хороші ваші запитання. Ну, щодо першого, ви знаєте, напевно, з того, що я здобув, навчаючись в інституті і працюючи, і навчаючись в інтернатурі, хочу поправити, особистої практики лікаря в мене не було, лише 3 роки інтернатури. Я зрозумів дуже важливу річ, яка пізніше мені вдалася, ну, скажімо так, потрібною в політичній діяльності. Наші професори вчили, для того, щоб ти міг добре вилікувати людину, в першу чергу ти повинен поставити правильно діагноз. І я зараз в політиці теж розумію, що для того, щоб вийти з кризової ситуації, в якій зараз опинилося українське суспільство, до речі, в нас криза не тільки економічна чи політична, в першу чергу в нас дійсно духовна криза. Криза того, що ми не знаємо, куди ми йдемо і заради чого ми живемо, заради чого ми народжуємо дітей. Тому для того потрібно дійти до причин, щоб потім визначити відповідні методи лікування. Щодо лібералізму як ідеології, я їй опоную, оскільки вважаю себе українським націоналістом і, відповідно, та економічна модель, як ми собі бачимо, яка зазначена в програмі захисту українських Всеукраїнського об'єднання «Свобода», це є модель економічного націоналізму, яка в певній мірі відрізняється від лібералізму. Щодо можливого об'єднання з Гриценком і з Яценюком, і з іншими політиками, я вам можу сказати наступне. Зрозуміло, що, сподіваюся, в майбутньому парламенті, якщо буде представлена фракція «Свободи», нам доведеться спілкуватися і об'єднуватися під час голосувань різних ситуативних, особливо по державницьких питаннях з іншими політичними силами. Так ось, ми будемо шукати тих союзників в парламенті, які будуть близькими нам в першу чергу ідеологічно.
Тарас, коротко, а потім ще один.
Можна, так? Я, власне, до запитання глядача хотів би уточнити. Давайте відійдемо від термінів радикалізм, лібералізм, як від термінів, а від просто як прості слова, які означають певну річ. У мене питання, чи ви радикал, чи ви ліберал? До цього якби хотів би повернутися до вашого свій час, якби розходу з нашою Україною, і це був момент на рахунок ваших висловлювань в сторону національних груп, та, Був такий історичний факт, так?
Треба визначитися з термінологією. Лібералізм, як і націоналізм, це є ідеологія. Радикалізм – це, напевно, є емоція певна. І кожен з нас в своєму житті може бути поміркованим, може бути радикальним. Для мене моя ідеологія, яку я сповідую, сповідую Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яку ми називаємо українським націоналізмом, це є любов. Любов до свого. Любов не заперечує, скажімо, інших емоцій. Я люблю свою землю, я люблю свою родину, я люблю те, що мене оточує, я люблю свою мову, я люблю свої пісні і ваші, в тому числі пісні люблю, і мої діти є прихильниками вашої групи. Я люблю свою матір. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи це є погане відчуття любові до своєї матері? Любов заперечує якісь інші негативні моменти. Стосовно мого розходження з нашою Україною, знаєте, можна багато про це говорити, це політичні ігрища. Єдине, що я можу сказати, що після цього в мене було близько 9 судів з різними структурами, зокрема з прокуратурою, Генеральною прокуратурою, прокуратурою Івано-Франківської області, і всі ці суди я виграв. А це були, скажімо, певні політичні протистояння, намагання створити певний штучний скандал, намагання витіснити мене з певних політичних угрупувань і таке інше.
Я.
Так.
Обе ваши профессии, врач, юрист, которым вы обучались, они заведомо предусматривают, как вы говорите, любовь ко всем народностям, да? Не предусматривают никакого национализма, близко. Вы сказали только что перед вашим вот выступлением, что вы добрый политик.
Добрий доктор Айболіт, так?
Да, по-русски добрый доктор Айболит, по-украински хороший политик, правильно? Значит, хороший политик, хороший юрист должен соблюдать законы. А главный закон у нас юридический – это что? Конституция Украины.
Можливо, говорячи слово націоналізм, ви маєте на увазі дещо інше. Може, ви маєте на увазі нацизм, може, ви маєте на увазі шовінізм. Так ось, я вам хочу сказати, це є не ідентичні поняття. Націоналізм, ще раз повторюся, не передбачає несприйняття когось іншого. Я вам можу зразу сказати, наше ставлення до міжнаціональних стосунків, очевидно, ви натякаєте і саме це від мене хочете почути. Ми, захищаючи себе, не виступаємо проти когось. Я не хочу ставити палки в колеса або створювати проблеми для представників більш ніж 140 національностей, які мешкають в Україні. Разом ми маємо будувати одну українську державу. Я лишень представляю політичну партію, яка задекларувала, що ми захищаємо права національної більшості, тобто українців. В нас в Україні є дві угорські партії.
А від кого ми їх тоді захищаємо, пане Олеже?
Ми захищаємо не те, що від кого, а захищаємо для реалізації їхніх можливостей і прав, соціальних прав, економічних прав, національних прав. А щодо основного закону Конституції України, абсолютно з вами солідарний. Будь-хто має дотримуватися законів, які ухвалені в нашій державі. Конституція є основним законом.
Добавлю, с вашего разрешения.
Прошу дуже.
Ваше выступление на Яворе четко было показано. Москали Жиди не будуть топтати українську землю.
Дозвольте вас поправити.
Ну, так это то, что я слышал и видел.
Дозвольте вас поправити. Не на Яворі, а на горі Яворина. Це по-перше.
Ну да, ну.
А по-друге, я, відповідаючи на запитання шановного експерта, вже зазначив, що маніпуляція. Знаєте, як відбувається? Був мій виступ, який складався з чотирьох різних частин. А пізніше добрі дяді, яким хотілося зробити політичне шоу, взяли, порізали частинки мого виступу і змонтували зовсім інше, те, що сталося. Так ось, послухайте сюди. Якщо ви хочете почути мій автентичний виступ на горі Яворина, нема проблем. Ви в Гуглі набираєте Тягнибок, заходите на мій сайт і ви знайдете мій виступ автентичний, а не той, який був змонтований, а потім показаний на одному з телевізійних каналів. Більше того, там є аудіоверсія. Я переконаний, прослухавши, а не змонтований, такий, який був записаний нашою прес-службою, прослухавши його, я переконаний, що у вас будуть зовсім інші запитання до мене.
Автентичний не змонтований?
Дякую.
Олег.